Доброго время суток. З вами я. Це касається Гігант Edition, Блендера. Будемо розрабатувати мапи, моди, друзі. Так що з вас вподобайдан, підписон, сосісон. Осуждаю. Ну, там є свій ігровий сосісон канал, то створював мапу Курай. Ми будемо зараз либо створювати мапу, либо редагувати КАМАЗ. Це спеціально зроблено для того, щоб, друзі, в мене було підґрунтя. А з вас вподобайку і підписку, якщо не підписані, то підпишіться, будь ласка, не будьте овочами. Я не хочу вас оскорбляти, просто підпишіться, друзі. Будемо ще запускати гігант. На карту будемо або на мод, або зараз карту, або мод будемо редагувати. Неважно, запускаємо гігант і працюємо. Так що, друзі, запускаємо гігант і працюємо. На любій версії гіганта працює. Запустити. Ну.